Любі мої підписники Тіктоку, я вас настільки люблю, що сьогодні у свій день народження хочу зробити вам дуже приємне, щось таке. І вирішила вам взяти п'ятнадцятий айфончик. Саме для вас. Ви собі будете його знімати, розпакувати, новесенький, все є, як ми його розпаковували, гарантійний талон, усе для вас. Дякую, що ви зі мною, що ви на мене підписані, тому заходіть в Інстаграм, підписуйтеся в Інстаграм і уже післязавтра, через два дні, отримаєте саме ось таку, такий подарунок. Так, відкриваю при вас, дівчатка, хочу вам показати, який саме цей айфончик, що ми для вас підготували. Я подивіться, який він гарний, матовий, безподобний, новенький, гарантійний талон, все куплено в ліцензійному магазинчику. Я хочу, щоб ви теж займалися і були блогерами, можливо, у вас якась друга ідея, все, що ви собі бажаєте. Тому у свій день народження я роблю подаруночок саме для вас, тому що ви, як я казала, моя друга сім'я, ви завжди зі мною, завжди підтримуєте, тому це для вас.